Так, друзі, зараз швиденько всіх фотографую по одному. Можна посміхатися. Нормальне явище. Обережно, водій, будь ласка, всі. Добре, добре. Так, друзі, увага! Зараз проходжу назад, коли проти вас камера, говорите ім'я і прізвище. Поїхали. Так, тепер, будь ласка, два кроки вперед і розійдіться так, щоб вам було зручно присідати. Просто один від одного так відійшли, буквально на витягнуті локоточки так стали, щоб було зручно. Що ми наразі маємо робити? Увага! Да, молодці, там трошки кінчики можете закругляти, сюди виходьте ближче, трошки ближче. Дивіться, ви стоїте, ножки на ширині пліч. Я починаю рахувати, на кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присід, п'ятки не відриваєте, ручки вперед або за голову. І відразу підводитесь. Темп рахунку буде такий. Раз, два, три. Так ми маємо присісти 30 разів. Після того, як ви присядете 30-й раз, ви відразу знаходите пульс. Я говорю команду «Оп», починаєте рахувати, другий раз «Оп», припиняєте. Всім зрозуміло? Будь ласка, присіли всі вниз, показали в нижньому положенні, як ви будете присідати. В нижньому положенні всі завмерли. Так, вам трошки можна нижче. Якщо немає проблем з колінами, вам так само. Дивіться, ви трошки отак стали, а треба глибокий присід. Добре, підвелись, молодці. Ще раз нагадую, на кожен мій рахунок ви присідаєте і встаєте. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Скинули, скинули. Запам'ятали цю цифру. Ножки встряхнули. Кисню в легені набираємо, відновлюємося. У вас залишилось 35 секунд на відновлення. Після того ще раз будемо рахувати пульс. Цю цифру, будь ласка, запам'ятайте. Після того, як порахуємо другий пульс, тренер називає прізвище, говорите два пульси. Перший після присідання, який зараз запам'ятали, і другий після відновлення, який ми зараз з вами порахуємо. Все зрозуміло? Молодці, відновлюємося, ножки встряхуємо, кисню в легеню набираємо, так швидше йде процес відновлення. Молодці, я бачу, налаштовані дуже серйозно, молодці. Ще раз знайшли пульс. Ще раз знайшли пульс швиденько, приготувались. Оп! Оп! Все, тепер, будь ласка.
Начинаем с первой цифры, потом сразу давайте вторую.
Трошки сюди ближче підходьте до тренера всі разом.
Морозов.
Володь, і після того на тому майданчику 5, 7, на розминку, на хорошу активацію.
Подходишь, говоришь, давай. Давай, подходи, говори. Первый.
Та ні, не ближче всі підійшли, підійшли ближче, підійшли.
22.
Уважно слухайте тренера.
Богданов.
Хто сказав, відходить туди на розминку.